Угу. Чому саме збірка віршів? Бо вже багато років я присвячувала різні вірші моєму чоловікові. Взагалі разом ми пробули 12,5 років, і тому мої вірші були написані ще і до початку повномасштабного вторгнення. І ця збірка, вона містить 33 вірші. Така цифра, бо на момент загибелі Андрію було 33 роки, і поділена вона на три частини. Перша – це вірші саме написані до повномасштабного вторгнення. Вони про любов, про наші спільні якісь мрії, як привітання з днем народження. Потім друга частина – це вірші, які були написані під час повномасштабного вторгнення, після того, як Андрій пішов добровольцем. Він пішов 16 березня, так як мав медичну освіту, він хотів рятувати наших воїнів, захисників, цим і займався, але став бойовим медиком, тому безпосередньо був в Бахмуті, де і загинув 5 травня 2023 року. Тому третя частина збірки саме вірші, які були написані вже після 2023 року, 5 травня. Ось.
Тобто ці
Можете ще ставити питання, мені так легше буде відповідати.
вірші теж якраз присвячені вашому чоловіку, якого вам бракує, так?
Угу.
Тобто третя частина, так?
Ну, так. Так, вони всі три частини, вони вірші, які присвячені Андрію, або просто про наше сімейне життя, або там, ну, буквально є один або два вірші, які такі більш загальні, але більшість з них вони про нас або про нього.
Пані Тетяно, а скільки людей працювало над виданням книги? Хто вам в цьому допомагав?
Угу. Дивіться, ця книга, вона більше як волонтерський проєкт, тобто вона не є комерційним проєктом. У неї є свій ідентифікаційний код, тобто зареєстрована, вона може бути в бібліотеках, вона може бути розповсюджена в інших закладах освіти, але продаватися вона не може. І розповсюджується лише за донати на ЗСУ, і над нею працювали теж волонтери, це мої друзі, художники, двоє з них зараз знаходяться у Франції, але це дві дівчини, які змогли виділити час і, ну, працювати над збіркою. Також була моя колега працювала в школі змін до повномасштабного вторгнення, вона філологиня і редакторка збірки. І також саме видавництво, друкарня «Кавун» в Дніпрі, які допомогли мені з оформленням офіційно цієї збірки і дуже в зжаті строки надрукували 500 примірників. Тому загалом, виходить, там до 7 людей працювали над цією збіркою. І вона видана також за гроші донатів. Тобто я збирала серед своїх друзів, серед друзів Андрія, навіть за кордоном люди знали, що я збираю на цю збірку, і було зібрано 50 тисяч гривень. Всі до копійки гроші були якраз на друк збірки витрачені, і про це написано на моїй сторінці в Інстаграм і Фейсбук.
Пані Тетяно, але ви згадали про те, що це не комерційний проект, а, зокрема, але ці книги можна придбати за донати, то де можна їх взяти? Безпосередньо у вас чи десь ще, крім того, що можна прочитати у бібліотеці?
Так, вони зараз є у мене, частина знаходиться в Києві, так як я зараз живу в Києві, і частина в Харкові, тому що я сама з Харкова, і там є мої рідні, у яких теж зберігаються збірки. У мене на сторінці в Інстаграм є там так само підписано Таті Сонце, є посилання на банку, де написано «Збірка за донат». І потім людина зазвичай скріншот надсилає, що зробила донат, і я новою поштою надсилаю. Вже надіслала декілька десятків. От те, що в мене є про це в Інстаграм.
Пані Тетяно, ну і водночас...
І хотіла уточнити, що люди, які безпосередньо близькі до армії, тобто це і член сімей загиблих військовослужбовців, і ветерани, і всі волонтери військові, в принципі, якщо їм здається, що ця збірка принесе якийсь ресурс, то я можу надсилати це безоплатно саме для людей, які безпосередньо зв'язані зі Збройними силами України, або ППО, або ССО, або, в принципі, з армією.
Так, будь ласка. Пані Тетяно, ну і цікаво, чи вже мали ви можливість презентувати ці книги, і, зокрема, де, і чи плануєте відвідувати і інші міста, зокрема і Луцьк?
Так, наразі пройшло тільки дві презентації. Одна в бібліотеці в Харкові, в Холодногірському районі, де якраз взяли в мене 7 збірок, і я точно знаю, що ці збірки є в Холодногірському районі в Харкові, в бібліотеках. В інші поки не вдалося передати, ну і не було запиту. І друга презентація була така, скажімо, дружня сімейна, теж в Харкові, в муніципальній галереї, і там була присутня мама Андрія і декілька моїх подруг в форматі такому моноперформансу вона була. То я вірші не просто читаю з книги, я їх бачу в такому інтерактивному вигляді, щоб це було і цікаво, хоч в даному випадку це завжди болюче. Тут я вставляю і моменти, де Андрій, мій чоловік, співає, бо він був, крім того, що медиком, ще й музикантом, і тому є декілька відео, де він грає на гітарі і співає. Тому під час презентації я також включаю і ці відео. Я планую презентації, зараз якраз після 15 липня вже буду займатися організаційною роботою. Зараз у мене навчання плюс робота, тому немає часу так подорожувати сильно Україною. А на момент серпня і вересня, я думаю, що вдасться зробити презентації і якраз в таких великих обласних центрах України і в маленьких по запиту.
Але знаємо, що ви хотіли б зробити дійсно презентації в Києві, Харкові, Франківську, Луцьку, Львові та інших містах, зокрема в Южному та в Коломиї. То чому саме ці міста?
По-перше, основні обласні центри, де я була під час повномасштабного вторгнення, сама я з громадської діяльності і вже 7 років є в членкиною громадської організації ФРІ, Фундації регіональних ініціатив, і виходить, що у мене більшість друзів, подруг, які і були поруч в момент поховання Андрія, і до того вони всі якраз цих міст, найбільше з них. І також, чому Коломия, то звідти Арсен, який працював над обкладинкою. Так, я якраз його в команді не вказала, але там в Коломиї також є ініціативна група і дуже така, як на мене, активна громада, в якій, я думаю, що можна презентувати, і там є люди, які, скажімо, цільова аудиторія, або просто цікавляться віршами Південне, тобто не Южне, просто хочу, щоб не плутали, є Южне в Одеській області, а є наше рідне місто Південне в Харківській області, звідки ми родом, і я, і Андрій. І тому там мені теж хотілося б зробити презентацію, і, скоріше все, вона буде ближче до вересня. Тому що це наше рідне місто, тому там, звичайно, хотілося б зробити окрему презентацію в місті, де наразі, в принципі, похований Андрій.
Пані Тетяно, і збірка має назву «Скринька Пандори», зокрема, ця словесна конструкція здебільшого у широкого загалу асоціюється саме із політичними мотивами, політичним підтекстом. А про що для вас і чому саме така назва?
Не знаю, перший раз чую про політичний підтекст. Для мене це асоціація з міфом, в тому, що є скринька, в яку боги помістили всі біди людства і віддали її Пандорі не просто так, бо знали, що вона настільки, скажімо, у неї цікавість підвищена, що вона точно її відкриє. Так і сталося, вона її відкрила, і всі біди розлетілися. І потім вже, коли нічого в скриньці не залишилося, то насправді там залишилась надія. І тому в мене є вірш, який так і називається «Скринька Пандори». Він був написаний, скажімо, в найболючіший день з тих, що я проживала після втрати Андрія, тому він для мене є особливим. І я вирішила використати саме цей міф, бо, як на мене, після всього, що сталося, я собі уявила, що ніби це я скринька Пандори, і в моєму житті сталося, скажімо, дуже страшні, жахливі речі. І якщо я буду зациклюватися далі на них, то, мабуть, і сама загину. Тому для мене дуже важливо, що на дні цієї збірки, хотіла сказати, на дні цієї скринці треба бачити надію і жити далі з нею. Тому ця збірка не викликає дуже багато болю. Я її не рекомендую читати тим, хто не має ресурс, наприклад, співпереживати, але раджу почитати тим, хто хоче знайти надію після втрати і побачити, що це можливо. Як би це широко і егоїстично не було сказати, я є приклад, я живу далі, і я бачу сенс життя, і надії, і любов. І
Пані Тетяно, оскільки збірка присвячена вашому чоловікові, військовослужбовцеві Андрію, то що має суспільство, широкий загал знати про цю героїчну людину, на вашу думку?
Про те, що він завжди був дуже добрим, він ніколи не відмовляв допомозі. І так як він теж був медиком, тобто це теж, по суті, люди вибирають цю професію тоді, коли хочуть допомагати. Але паралельно він був музикантом, і під час повномасштабного вторгнення, тобто з першого дня, він записався в ТРО в нашому місті, в маленькому місті Харківської області, і став тією людиною, яка постійно носила рюкзак з медикаментами. А потім, коли настала можливість саме записатися, бо він їхав в Харків 25 лютого, але не застав там, чи було закрите, якось у нього не вийшло записатися. Також він їхав здавати кров 25 лютого, коли у нас <laughs> нічого не працювало, це треба було на таксі їхати. Він приїхав в центр здачі крові, а там вже закінчилися пробірки, почалися обстріли, і він якось потім дивом приїхав назад в область, тобто наше місто, воно таке 25 кілометрів від Харкова знаходиться. І коли він потрапив в батальйон, то не одразу зміг якби займатися медициною, бо там різні були структурні труднощі. От, то він і готував, і просто казав, що дайте мені, будь ласка, можливість займатися тим, чим я хочу, тобто рятувати людей. І тому десь близько, за декілька місяців він став медиком в 227-му батальйоні, я не знаю, чи можна говорити, яка рота, взвод, але я думаю, що це вже якби не секретна інформація, тому що це було давно. Потім він попав в Бахмут, де він врятував, він вивозив 8 людей, які всі військові вижили. За це йому дали звання лейтенант. Він був молодшим лейтенантом, а потім йому в самому Бахмут привезли посвідчення офіцерське. І виходить, що вони вже мали за декілька днів виходити з міста, як сталася подія. І я знаю, що його везли в лікарню і ще хотіли врятувати, але, мабуть, вже в машині якось не змогли врятувати. Це був єдиний медик на на їхню групу, і тому виходить, що більше, крім нього, ніхто якби не міг рятувати, бо він був єдиним медиком, саме бойовим. І він писав пісні, і я знаю, що, ну як знаю, у мене є ідея, <laughs> що наступної збірки, яка б називалась «Сонце і квіти», бо є недописана пісня Андрія, яка так і називається «Сонце і квіти». І мені б хотілося, щоб надалі, я би сказала, там більш світлі були збірки, але для мене чоловік є, ну, залишається, був і є таким натхненням вже навіть після загибелі і розумінням того, що саме ця людина, вона навчила мене любити, навчила мене довіряти, приймати. І не просто так ми були <laughs> разом 12 років. Для мене це такий ресурс.
Пані Тетяно, ну і цікаво на завершення дізнатися, чи мали можливість його побратими, вашого чоловіка, теж прочитати ці вірші, та чи вони якимось чином відреагували на вашу збірку?
Ну, я знаю, що наразі вже всі, ну, якось розформувався взвод, тому що там або перевелися, або поранені, або, на жаль, загинули. Тому, скажімо, той підрозділ, який, ну, в якому він був, взвод, він же був, ну, з самого початку 22-го року і наразі ну, переформований. Люди, які були поруч з ним, і друзі, з деякими я тримаю контакт, його безпосередній командир роти, там ми з ним списувалися, він попросив для себе примірник, я йому надіслала, але поки не отримувала <laughs> відгуків. І іншим я іноді не знаю, де вони. Вот, тобто, якщо вони на бойових, то, звичайно, їм не до того, а так буває, що відпусток майже нема. У нас з Андрієм є наш спільний друг, він сам з Донецька, а ще з 25 лютого теж пішов добровольцем, то його відгук для мене дуже важливий, але зараз він теж знаходиться якби на бойовому завданні, тому дуже важко знаходити час, бо відпусток мало, можливостей просто попадати в міста для діючих військових, ну, які я знаю, складно, тому зараз Поки не можу сказати, що до побратимів Андрія і збірки.
Тетяно, а чи готові ви зараз продекламувати якісь із ваших віршів, зокрема, щоб наша аудиторія, наші телеглядачі та радіослухачі теж могли таким чином вшанувати пам'ять вашого чоловіка?
Можу сказати, що можу показати, <laughs> от так вона виглядає, сама збірка. Вона коротенька, така, досить тонка. В кожній збірці я додаю листівку пам'ятну, її створили теж мої подруги. Моя подруга, яка теж втратила чоловіка і перед цим ще в 22-му році видала збірку. Вона зробила листівку для Андрія з такою пам'ятною, якби з пам'яткою, де загинув і хто. А сама збірка, тут є багато віршів, хотілося б, звичайно, не найсумніші читати, але так, мабуть, я прочитаю той вірш, який написала в день загибелі 5 травня 23-го року. Пробач, що себе готувала до звістки, що уявляла, як беру себе в руки, і зупинялась, питала, та скільки триватимуть болісні муки? Скільки триватиме ця клята війна? Чому я собі уявляла, що може настати день, коли я лишусь біля тебе ридати? Біля тебе, який вже не скаже «люблю тебе, я завжди поруч», біля тебе, який вже не ляже біля мене на нашому ложе, біля тебе, який безумовно кохав мене стільки років, біля тебе, який одним словом зупиняв мої поспіхом кроки, який вірив у мене актрису, який вірив у мене співачку, який говорив «ти сильна, як захочеш, то будь-ким станеш». Який сенс тепер має кохання, якщо воно не врятувало від снаряду російського танку, тебе сьогодні не стало? Я житиму далі, коханий, поїду во всі ті країни, що хотіла тобі показати, і буду, як ти велів, сильною. Я пам'ятаю про мрії – комп'ютер, машина, яхта. Перше – не треба, друге – поїду, третє – у 2030-му. Що з ремонтом? Не знаю, чи зможу без тебе там далі жити. Стіни квартири тебе обіймають, чекають на переможне літо. Ти би хотів, щоб я жила далі. Я знаю, ти хотів би так, любий. Тому я чесно тобі обіцяю, я житиму далі, я тебе не забуду.